Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс для того, щоб пооткривати за вафлі оставшіся паки. Тому що залишився всього-навсього один день, чотирнадцять годин, і давай подивимося, що в нас в шопі є безкоштовне. Як мінімум, вафлів у мене тут, по ідеї, має бути дуже багато. От, якби то їх всі тільки позбирати, бо, скоріш за все, я щас реально зможу багато-багато пооткривати. Але багато і не зможу, бо там ліміт на цілий час іде, і, звісно, вибити всіх бравлерів у мене точно не вийде. Наступний пакунок у мене буде через чотирнадцять годин, і, в принципі, це він буде і останній. Плюс у мене є сімсот вісімдесят вафлів. Давай відразу відкриємо найкрутіший пак. Можливо, мені випадуть класні якісь скіни. Но навряд чи. Так, перший бравлер у нас Нані, який, в принципі, нормальний, нормальний, да. Потім у нас Енджело, теж непоганий челікс. О, кстати, зарядка швидкості плюс сто відсотків, це дуже круто. Класні карточки на Енджело. Плюс, давай останній. І Ворон. Ворон теж дуже круто, шкода, що в мене на ньому вже є тисяча кубків, а я все ж таки любитель прокачувати бравлерів до тисячі. А далі стараюсь особо не руїнити на них каточки, ну, плюс якісь ось паки, плеєр іконка, коротше, скін мені й не випав. Зато я можу купити ще, ще три пака за двісті вафельків. І, в принципі, витратити всі вафельки. Кошак. Кошак — це мега класна імба. Я не знаю, на ньому можна ще валити, йо-майо, скільки хочеш. Так, Пейпер. Пейпер теж непогано. Атакує з двома пострілами, демедж тридцять п'ять відсотків, пасивна ульта, більша плюха шістдесят відсотків, класні легендарні карточки і вісім біт. От, кстати, вісім біт з карточкою на п'ятдесят відсотків швидкості, це, мені здається, мега класна штука. І я би даже затестив цю тему. Давай ще за вісімдесят ось вафельків куплю одного, подивлюсь, що мені випаде. І Тара. Тара теж норм, Тара теж норм. Я би затестив вісім біта. Давай попробуємо. За Гейла ми грали, за Гейла було дуже прикольно грати. Але хочу вісім біта. Він, на жаль, у мене не фуловий, но я думаю, цього мені буде достатньо. Щоб тут порозносити челіксів, головне, щоб мені пощастило з карточками. Це саме головне. І, кстати, будуть мені давати кубки за те, що я убиваю, чи ні? Оце мені цікаво. Давай подивимося. Ой-ой-ой, який же ж капець. Так, ну давай цю центральну візьмемо, щоб атаки були більшечки на тридцять відсотків, щоб я точно попадав. Так. Цього перця ми взриваємо сразу, а то він що-то понаглів. Він не подумав, що я наскільки можу бути сильний, а я дійсно сильний. Так, тут сразу прочищаємо. Погнали далі. Ну, блін, повільний я капець. Но карточка на п'ятдесят відсотків швидкості дійсно зіграє ролі. Я зможу хоча б ставати трошечки швидшим. Тому що те, що в мене є зараз, це, ну, максимально слабо. Да, кстати, за кіли кубки не дає. На жаль, ну, що поробиш. Зможу я цю взагалі розвалити, вона там через стіни б'ється з Лілі.
М, Певно, і не зможу, чуєш. Я хоча що не зможу? Зможу, звісно. І гаджет нажимаю, прокачку нажимаю. Так, Лілі думає, що я її не трогаю, а я її буду трогати. Так, ну вона втекла, втекла. Я, кстати, з нею один на один остався. У неї вообще нема хп, но вона щас буде хілитися, блін. Ой-ой-ой. Да-да-да, конечно, погано. Погано я зіграв, вистріляв, короче, свої плюхи не туди. Ну, топ два. топ два. Кстати, у всіх, я таке замітив, карточки були галімі. А у мене вінстрік, диви, який на ньому вообще сімюрик. Ми щас його капець як прокачаємо, ні? З таким-то вінстріком ще й міфічний стардроп мені дали, гаджет на хот-дога. Окей, гаджет — це хорошо, це тисяча зекономлено, так сказати. Це считай, що тисяча коїнів. Не завжди вона йде на хорошого бравлера, так сказати. Но колись таки, то я ж все одно піду на хот-доги виграти. Так, давай подивимося, що мене далі за карточка чекає. Я просто хочу швидкості п'ятдесят відсотків. Я хочу побачити швидкого вісім біта. М, нема, але є атаки збільшують швидкість, но я б взяв reload. Я би взяв reload, щоб я міг частіше стріляти. Reload все ж таки буде трошки крутіший. Так, всіх розносимо, просто всіх розносимо. Там Шелі зі мною типа друже. Ну ми ж з нею не дружимо, правильно? Ми ж з нею взагалі не дружимо. Ми з нею взагалі не в кентах. Так, хух, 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 я вижив, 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 все хорошо, я мега повільний. Ну, слава богу, reload я взяв, це вже непогано. Ну і сім банок, так, то я тут е, вообще крепкий перець, ні? Колет, Колет репнула, ну вона мені теж багато демеджу дала. Так, там нікого, бо він на телепорті прийде. А, він аж там, він аж там. Ну, постріляй, постріляй. Не достає же ж все одно. Опа, диви, як попала. Так, треба підхилитися. Кидаємо оцю штуку. Обалдеть у неї демеджа, ну. Я вообще не туди стрельнув, ще й гаджет взяв, стріляю в вічність просто. Ну, топ два теж пойдет. А плюс з моїм нереально великим вінстріком ми получаємо багатецько кубасів і можемо йти далі. З карточками мені вообще не щастить. Там, звісно, була карточка, що збільшує мою швидкість, коли стріляю, но це насправді мені буде трохи руїнити, бо я буду, я і так не особо за вісім біта круто граю, хоча розносити в мене іноді получається на ньому. Як мінімум два рази топ два я взяв, це вже хорошо. Що я не сливаюсь. Так, демедж двадцять відсотків, оце ми беремо. Хоча би буду капець як жорстко дамажити. Це вже непогано. За два рази я баночку ламаю, плюс reload у мене хороший. Це дуже круто. Візьму гаджета і сразу зламаю цю банку.
Так, дамажа він, звісно, багато, але ми своє забрали і втікли, в принципі. Так, диви, як я його дамажу, чуєш? Ну, мене розносять першим, і я займаю топ десять. Ой-ой-ой, весь вінстрік злитий просто в труху. І прийдеться йти заново. Прийдеться йти. Ну, хоча б, можливо, щас мені дадуть легендарну карту. Ну, у мене такі карти були галімі, ну просто капець. У мене ні швидкості, ні демеджа нормального. Ну нічого, вообще нічого. Дай класну карточку. Так, я візьму Х П, я візьму Х П. Толку мені з, з начальної ульти. Мені з начальної ульти толку вообще нема, таке відчуття. Так, ну, Дінича ми з'їли. <laughs> Завдяки гаджету, завдяки гаджету Дінич був відправлений на базу, так сказати. Так, баночок трошки злутали. Ну, півтори тисячі хп це немало, це немало, це реально багатенько. Можна більше втанчити. Це дуже даже непогано. Так, в нову стадію я переходжу, це вже добре. Погнали, давай попробуємо забрати ще баночку. Так, гавс. Це проблема моя, що я даю гаджета і потім не попадаю по чуваку і топ чотири беру. Ну, це вважається як перемога, і на наступний тур я переходжу. Так, карточка, звісно, у мене взагалі якісь, я не знаю, що це за карточки, хто їх створював і чому вони мені капають галімі такі. Ну, окей. Давай подивимося, що буде далі у нас. М-м. Пасивна ульта. Ну, пасивна ульта, окей. Пасивна ульта це окей. Так, баночки сразу я лутаю. Так, ух, добив кольта, уже слава Богу. Тако роблю. Гріфа б добити. Так, цього теж добити. Боже, як я всіх порозносив. Давай тут підхилюсь. Та, схила, все хорошо. Ну, ту банку я вже не заберу, бо я поки до неї допетляю, то хто там? Поко? Ти думаєш, я тебе боюсь? Я не боюсь нікого. Ти подивись, скільки в мене Х П, я мега здоровий. Так, оця метеорна двіжуха, вона прям крепка. І двадцять хп оставив, двадцять хп. Ай-яй-яй, ну топ три, топ три тоже пойдет. Тоже нормально, тоже хорошо. Погнали ще раз. Надо нам класно, ну дай мені на швидкість, я хочу побачити швидкого вісім біта. Просто який буде всіх задовбувати. У мене швидкості нуль. Да, я по суті виграю. О, оце, оце, оце я вже дотерпів до такої крутої карточки. І щас, на жаль, скоріш за все, як закон подлості, мене просто рознесуть. Боже, який я швидкий, який я красавчик. Підхилиться, іти туди. Так, ну гаджета я віддав, бо я забувся, що я його вже мав. Так, забираємо оце. Цього треба винести насправді, тому що буде задовбувати ще топ вісім. Це ще дуже все погано. Нам би пожити якось. Так. Там у нас біта. Ну, знаю, я не знаю, чи я зможу битись.
Я не знаю, де вона. Ну я її доганяю, я мега швидкий. Но убити не вб'ю. Надо відхилитись. Ой-ой-ой, капець плюха. Вона ж має мені ще через стіну дати, да? Да, вона має мене через стіну вальнути. Так, тут куча народу, просто топ сім. Мене вже їсть туман. Да. От я казав, я казав, я далі не пройду, мені дали швидкості і все. І далі вже я не пройшов. Но, ти знаєш, трошечки кубасів я на ньому зміг підзбирати. Давай я попробую теперки на цьому пограти, на Тарі. Хоча вона не до кінця викачана, блін, звісно, но... На кольту, кстати, я не пробував. От на кольту я не пробував. Давай затестимо його. Він у мене теж вкачаний круто. В принципі, всі топи один у мене не вийшло взяти. Но по факту я тільки один раз на вісім біт кубки злив. Три кубка. А все остальне вигравав. Так що, по суті, дуже непогано. Так давай затестимо. А, так, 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 damage size. Наверно, щоб ульта швидше качалась, ульта дамажа. Карточка непогана. Що я зможу щось з Беррі зробити? Певно, поки ні. Так, Дінич, Дінич про мене і не знає. Дінича ми з'їдаємо. Так, ну Ембер мене почти з'їла так-то. Мені би підхилиться. Топ п'ять остався. Мені треба перейти далі. <gasps> Ні. Ні. Ні, мене з'їли. Я який топ? Я попав в топ чотири. Я попав. Да, я попав в топ чотири, хорошо. У мене тут теж, кстати, вінстрік, який я обов'язково злию. Но поки що, поки що непогано. Можливо, я навіть його і не злию, а ну, хто зна, хто зна, правильно? Можливо, я його і не злию. Давай попробуємо. Я постараюсь, звісно, його не злити. Блін, проти Ембер супер тяжко грати. Вона така сильна. Швидкість. Швидкість тридцять відсотків це багато. Це я буду швидкий, я зможу тікати. Це круто. Так, з Ембер взагалі не хочу битись, чесно. Я її оставлю, ту баночку. Там Пейпер, Енджело. Мене більше цікавлять баночки просто. Кошак, ні, кошак ще й може в мене впригнути, капець жорстко. Тому давай, звісно. Посидимо, подумаємо. О, ну, кстати, цей кіт. Ми його трохи відігнали, це вже добре. Що я тут один тепер. Я тут собі один. Кіли мені не обов'язково робити. Я собі і так нормально все почуваю. Так, воно тобі і кіт, кстати. З ультимейтом він уже хоче на мене напасти. І він мене вб'є, кстати. Да. Бо я зря, я зря, я зря пішов. От я казав, я злию вінстрік. Ну, кубки добре, що не злив. <laughs> От я прям відчуваю, мені тільки швидкість дають, я починаю просто агресивно грати, і все. І все, сразу все. Но ти знаєш, у мене в Честера не хватає до восьмисот кубків. Тому давай, надо його добити до восьмисот. Це буде нелегко, но ми попробуємо. Все на все одна перемога, топ один один. Один топ один. Все. Що я не зможу взяти топ один? Я візьму ось демеджа двадцять відсотків, двадцять відсотків дамаги, і я буду всіх бити. Конкретно сильно. Отако ми ворона з'їли. Що він не знав, що клоун може його репнути з плюхи? Напевно, не здогадувався. Не знаю, чи за мною Сенді бігає. Ця теж, видно, думає, що, ну, мене вбити супер легко. Чи може вона спеціально злилась? Я не знаю. Так, у мене ці духи, ульта. Окей, нормально. Давай побігли, попробуємо, подивимося, хто ще дає. У мене тут топ один, сто відсотків. Я не знаю, хто ще сильніший тут. Ну, якийсь кіт, кстати, зможе щось зробити.
Так, братуха. О, Френкіч. Френкіч — це здобич сильна. І вона реально мене з'їла! Ах ти йо-майо. Ну, пацан, ну жучара, ладно. Кубки то ми заробили. Це саме головне. Поїхали далі. Ми не програли, в наступний тір перейшли. Що, в принципі, вже хорошо. Тому давай далі подивимося. О, швидкість тридцять відсотків. Оце хорошо, тільки опять таки швидкість, і я щас, ой, почну всіх доганяти, бігати за ними і оце откисати. Так само, як я откис від Френка. Це так воно плюс-мінус і буде. Давай побігаємо, подивимося, хто тут дає. Фінкс. Фінкс пришвидшується при атаках, і він ще й може і втікти, бо пришвидшується він непогано. Так, там Шейд з двома легендарними, там хтось сидить. Хто там може сидіти, чорт його знає. Так, ну тут <laughs> вообще безпалівно сидить пацан. Вообще безпалівно. Хто тут у нас? Хто ти, воїн? Не знаю, хтось такий, що даже боявся банку піти забрати. Кенджі. Кенджі у нас тут сидить. У нас тут ховається Кенджі. А що ж ти тут ховався, братішка? О, ні, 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 ти больно даєш. Так, трохи отстрілявся, у мене плюхи вже хороші. Я собі стою. Нікого не боюся. У мене плюхи дуже сильні. Так, він гаджета вжав, він буде тестити. Ну він не встигне. <laughs> Так, у мене є станчик. У мене є станчик. Ним би попасти. Ним би попасти. А плюха одинарна. Значить, мені треба хорошу плюху. Все, плюха є хороша. Так, туманчик мене б'є, я ось сюдою тут підхилюсь. І все. Я буду не по центру, мене не зафокусять. Іди сюди. А, я вообще провтикався, я міг easy забирати топ один. Щось я, коротше, вообще не думав, що він мене так проб'є сильно. Коротше, пацан є крепкий. Зря я пішов туди. Но вісімсот п'ять кубасів є. Плюс у мене непогані карточки. Давай ще разочок скатнем. Подивимося, що в мене буде по карточкам. Може, damage тридцять відсотків. І я буду вообще кабан крепкий. У мене зараз damage двадцять є. Є швидкість тридцять. Має ще щось? Опа, опа. Оця хороша. Хоча і ліва класна. Так. Пацан. Ти, певно... Ти, певно, вообще не думав про те, яка в мене карточка. Ну, я їй не показувався, насправді то. Отако просто бігаємо, всіх дубасимо. Шкода, що за кіли не дають кубки. З таким уже макаром я тут можу дуже больно бити. Давай, удачі, удачі. Що ще ми зробимо? Удачі. Мені швидкості хватає ухилятися від цієї всієї заворушки. Так, хто тут у нас? <gasps> Диви, що зробив! І вой виніс мене вообще! І я в нову стадію не перейшов. Ай-яй-яй, топ п'ять плюс два кубка. Ну, не пощастило в кінці, просто він мене закрив. Я думав, вб'ю його щас быстро. А він мене закрив, у мене потім уже знаряддя не було, щоб вбивати його ніякого. І все, і габела. Забираємо ці всі всякі приколюхи, гемчики. Та й, в принципі, все. Всім пока.